Це не любов, коли від болю серце плаче, це не любов, коли крізь сльози я не бачу, то не любов, коли руйнують твою мрію, знай, я кохати так не вмію. Це не любов, це не любов, це не життя, коли з тобою не відверті, це не життя, коли без нього хочеш вмерти, доля одна. Якщо колись судилось небом, та не тоді, коли так треба, це не життя, це не життя. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь. Тебе ніколи я нікому не віддам. Життя коротке, ми даремно мовчимо. В той час, коли разом судилось бути нам, то не біда, коли востаннє обіймаєш, то не біда, коли назавжди відпускаєш, то не сльоза, коли її ти не цінуєш, а потім ще й про це жалкуєш, то не сльоза.
Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І сьогодні ми з вами йдемо на барахолку. Барахолка, яка знаходиться біля центрального базару. Гудзик, як завжди, наприкінці відео. Що ж, окремо хочу подякувати всім, хто підтримав мене у моєму попередньому відео. Я вам неймовірно вдячна. А зараз запрошую вас з собою на прогулянку на Чернігівську барахолку. Подивимось, хто прийшов і що цікавого приніс.
То не сльоза, то не болить, коли молитися не станеш, то не Болить, якщо у відповідь обманеш, то не любов. Якщо коханню мовив досить в той час, коли так серце просить, то не любов, то не любов. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю.
Коньячний набір рибки. Чим цікавий? Цікавий окрасом. Стан нового, це трошки тінь падає, дивіться. І пробочка. Дивіться, якого кольору. Сіро-блакитного. А рибки маленькі всі, 6 штук.
6 штук усі.
Всі 6, повна комплектація. Давайте я вам. Ну, воно таке, знаєте, сіро-блакитне, полонне, перший сорт. Для тих, хто колекціонує, це взагалі дуже-дуже рідкісне розфарбування, щось типу з люстром, але все одно от таке не люстрове, а саме сіро-блакитне. Яка вартість комплекту?
400 гривень.
400 гривень коштує. Мабуть, тому що колір рідкісний.
Рідкісні.
Листівочки. Набір листівочок Чернігів. Повна комплектація. 10 штук. Це у нас які роки? Десь 80-ті. Яка ціна за такий комплект? Це, до речі, наш вокзал. Я ніколи його не показую, щоб не навести, але у нас ось такий дуже гарний.
По 5 гривень, по 5 гривень, 50 гривень.
50 гривень за комплект, так?
Так.
І ще є ось такий комплект, тільки він чи з обкладинкою, так, чи без?
Теж 10. Без обкладинки.
Але продається комплектом, так?
Так, да.
Так, П'ятницька церква. А тут яка ціна за комплект?
Така ж.
Так само 50 гривень.
Ну, щоб без обкладинки там.
Угу.
Це, до речі, набір цікавіший. Пам'ятника вже нема. Вокзал наш.
Це
Так, це що у нас? Це Троїця, да? Це Ільїнська церква, це Троїця, а це Успенська. Так. Красота. Чернігівці, хто за кордоном, хто в інших містах. Покажу вам трошки. Це будинок і могила Коцюбинського Михайла. Це у нас на Десні такі, бачите, світанки. І це правда, до речі. <laughs> Так.
площа.
Це наша площа, да, це наша площа.
Куйбишева ще була. Зараз червона була Куйбишева.
Так, пам'ятник дружбі народів колись був. Так, це у нас що таке? А, Градець.
Градицький ще не.
Ні, це не Градецький.
Ні, от, возле пам'ятник.
Ні, а я оце дивлюсь, що це таке. Щось я не доберу. Угу. Чи це Рокосовського, мабуть, оце.
А де? Ні, це проспект Миру. Це як це саме?
Річпорт наш. Річковий порт існує й досі.
А, ні, проспект Побєди, проспект Перемоги. Проспект Перемоги, це ж.
Значить, це, мабуть, прогрес.
Проспект Перемоги. А там написано.
Оце, це, мабуть, прогрес.
Подивіться. Тут надпис є.
Угу. Турки. Турки.
А це у церкві.
Красота.
Угу.
Оцей краще мені подобається.
Да?
<laughs> Цей мені більше цікавіше.
<laughs> Да.
З чого почнемо? Почнемо з цього салатничка, да? Або фруктовнички, або цукернички блакитного кольору. Форма розповсюджена. Яка ціна такого салатничка?
100 гривень.
100 гривень. А у цього червоненького?
Теж 100.
100 гривень, бо тут десь є манюсінький укус блохи. Не скол. Не скол, повірте мені. От. Бачите, блоха кусанула. 100 гривень, да? Середнього розміру червоненьке.
Угу.
Ну і отака красуня, бомбоньєрка на ніжках.
250.
250 гривень коштує.
Ціленька.
Ціленька, вона сучасна, як сказала жіночка.
Нова.
Ой, буду платити, не переживайте, що поб'ю, все поплачу.
Нова.
Отака на ніжечках, не користована. Думаю, що кришталь це. Думаю, що це кришталь. Чашки мальви, нові, 3 штучки з підписом. Ну, це підписи заводські, хто не знає. Баранівка, перший сорт. Ну, от бачите, яка ціна за чашечку? 600 гривень за чашечку, в наявності 3. Далі ось така Салатничок, цукерничка скляна з ручним різьбленням, з урахуванням скольчику. Яка ціна?
100 гривен.
100 гривень. Корзиночка. До речі, вона широка, і туди можна покласти і горішки, і дрібні цукерки, і цукати, а не просто використовувати як інтер'єрну. Яка ціна?
170.
170, хороша ціна. І ось такий салатничок. Дивіться, який святковий, дуже гарний, червоний, середнього розміру, але теж от є малюсенький скольчик.
Тоже маленькие скольчики, тоже 100 гривен, 100 гривен.
Ага, яка ціна? 100, а он ще ж є.
І цей 100 гривен, там тоже скольчик.
І цей 100 гривень в горошки з урахуванням скольчиків.
Маленький.
Красотіща, ладья оце красуня.
Да, большая.
Я думаю, що це фруктовниця така. Яка ціна?
700.
Красотіща. А оце ваза. Ваза, ваза величезна. З ручним розписом чи що?
А це
З ручним розписом.
300 гривен.
З різних сторін різний розпис, а клейма нема ніякого. Нема. Клас. 300 гривень коштує.
Высоко.
Да, шикарно. Да.
Где-то 40, да?
Ви так задрали, що я бачу тільки низ.
Ну, понял.
Красотіща. Хто займається музикою, кому цікава така книжечка. Це у нас 74-й рік. Ноти. Аранжування. В яку ціну така книжечка? 150 гривень коштує. І є ось така книжечка. Дивіться, товстюща. А така в яку ціну? 300 гривень коштує, 60-й рік. Тінь, я перепрошую, ну але ж сонце світить незалежно від мене, повернути я його не можу. А тут така розкладочка. Вінницька область, давайте подивимось. Так, от. Сподіваюсь, вам видно. Так, Чернігівська. 743. Це вони нам пропонують у Чернігівській області. Так, Чернігівська. Пушки. Так.
Качалка, ячня. Ну, кому цікаво, може, чого вже й нема у зв'язку з подіями.
Добрый день. Подойдете ко мне туди, на ту сторону?
Тож ця 300, ця 150, так? Правильно, дякую. Сервіз, комплектація, заварник, цукорниця і 6 чайних пар. Це у нас Баранівка, радіоволни. А яке клеймо, не знаєте? Чашка, не чашка. Ой, ой. Ага, ще й старе клеймо Баранівка. Яка ціна?
1000 гривень.
1000 гривень коштує. Цукерниця, красуня, тільки не задирайте високо, будь ласка. Дивіться, ручна робота, ось така медова. Ніжка висока, важка, ось така. Хочете ваза інтер'єрна, хочете цукерниця, тому що красуня. Яка ціна?
500 гривень.
500 гривень коштує. Є отака прикраса, нова, не ношена. Якщо комусь принципово, спочатку подумали, що це Чехословаччина. От, це пекінське скло, мабуть. Це точно скло. От. Яка ціна?
300 гривень.
300 гривень, але воно от виготовлено в Китаї, нове. Може, кому потрібно для антуражу, для танців, для якихось, може хтось носить. Річ нова, не ношена. Сифон кришталевий, як ним користуватись?
Наливаєш, заливаєш сюди рюмочці і качаєш.
Рюмочки. Ага. Яка ціна?
1000 гривень.
1000 гривень коштує. Дивіться, яка цікавинка. Це ручна робота. Так це в Україні виготовлялось чи де?
Так.
Де? Це виготовлялось в Україні, це типу брошка, накладки якісь, бачите,
Всі латунні.
на сумку, латунь.
З малюнками.
Так, це якийсь замок. Так. Ну, ви ж знаєте, що я?
Це пуговиці.
Да, це гудзики. Так, це сережка.
Це так, є.
Одна сережка тільки.
Ні, пара є.
А, це пара, а оце гудзики. Так, а як гудзики продаєте? Комплектом, поштучно.
А, і можна парою, можна так, ну, типу, 50 гривень вообще штучка, типу, любая.
50 гривень один гудзичок. Зараз що-небудь виберу собі колекцію, бо це дуже цікаві.
Ні, 50 гривень пара, типу, а 50 гривень ця, ну, поняли.
Ні, не поняла.
Оця одна 50 гривень, і деброшка теж 50.
Так. А оце?
А пара дві, типу, ну, якщо.
А тут два гудзики 50 гривень.
Да, 50 гривень, да.
Прекрасно, прекрасно. Ось, бачите.
Ну, це ще не всі ще.
Що ж не всі, що ж ви їх ховаєте?
Та не ховайте, то що перебирали десь.
Так, добре, зараз що придбаю, покажу. Так, блюдо з ручним розписом. Було у використанні, малюнок не втрачений, а трошечки є потертість позолоти. Це у нас Добруш, Білорусь, блюдо глибоченьке, що дозволяє складати сюди як фрукти, так і якісь гречаники, вареники.
Хоч салат зробіть. Яка ціна?
150 гривень.
150 гривень блюдо коштує і супничка. Тюрина. Чим вона гарна? Вона гарна тим, що вона середнього розміру і вона нова, як сказала жіночка, не користована взагалі, середнього розміру. Значить, ви можете зберігати в холодильнику тут салат, бо є кришечка, ви можете зберігати сир, отака ніжна деколь з двох сторін. Так, це у нас ящірка, Богдановичі виробник. Так, абсолютно новенька, зручна за розміром. Навіть хліб можете зберігати. Яка ціна?
400 гривень.
400 гривень коштує. Соусниця або сільничка. Ось така маленька, з етикеточкою, 24% плюмбуму. Ось бачите, не дуже бачу виробника, якщо чесно. Вся ціленька. Оце це гарячим торкнули. А так вона дуже гарна. Вся цілюсінька. Яка ціна?
40 гривень.
40 гривень коштує. Скатертина. О, я не знаю, що це за тканина. Така ніби і натуральна, і така, як шовкова. Вона, може, і була у використанні, звісно. Яка ціна?
Ну, 100 чи 80.
Ну, так скажіть, скільки?
Ну, 100 хай буде. Велика.
100 гривень жіночка хоче. Частина сервізу з ручним розписом. Чашечки, баранівка 4 штучки, вершківник і чайничок.
Вы говорите ей это по-человечески.
Так, чайничка, кришечка підібрана, не рідна. Але є. І при тому від чайничка. Яка ціна?
200 гривен.
200 гривень за усе. Барсучок.
А,
ЛФЗшний. Тут щось є заводська вмятинка, звісно. Ну, заводська. ЛФЗшний. Перший раз тримаю в руках. Яка ціна барсучка?
500 гривен.
500 гривень коштує барсучочок. Ложечки чайні мельхіорові. Бачу, що нові. Не з'їдені, не користовані. 3 штуки хвіст павича і 3 штуки, навіть не знаю, що за малюночок. Ніколи такого не бачила. Навіть не скажу. Яка ціна ложечок?
150.
Ага, значить, 350 і 3 150. І так, запитання до залу. Є дві ось такі кавові чашечки. Вони користовані, в них потерта смужка позолоти. Вони, бачите, з таким ручним розписом для еспресо. Але, увага, дивіться, які клейма.
Кінь синій, другий сорт, і кінь червоний. Другий сорт, тобто це говорить нам про те, що це бувший Радянський Союз. Що за виробник? Хто знає? Хто коли-небудь бачив? Напишіть, будь ласка, яка ціна за чашечку? 25. За одну, хто колекціонує заради клейм, можна купувати і по одній. Яка цікавинка, дивіться, сервіз, ви будете здивовані. Бергоф. Бергоф – це дуже гарна фірма. Він користований, але зовсім пару разів. На кожному блюдечку, на кожній чашечці є клеймо. Чашечки такі з подвійним дном, тобто вони тримають тепло, чайно-кавові. Ви можете сказати маленькі, кавові, а я скажу чайно-кавові. Тому що і чай вони будуть тримати тепло, і розмір такий дозволяє пити і чай. Комплектація 6 чайних пар на підставці. Фірмові Бергоф. Яка ціна?
1500 гривень.
1500 гривень, ну воно того варте. Так, є отакі речі. Підсвічник. Ну, підсвічник такий, бачите. Я спочатку подумала, що це полістоун. Але отут є такі маленькі зачепи, а полістоун дуже-дуже такий крепкий матеріал. Його так не пошкодиш. То що це за матеріал, я не знаю. Тож є ось такий підсвічник і є ось така чаша. Яка ціна? Як воно продається?
150 гривень усе.
Воно продається комплектом і його ціна 150 гривень за все.
Це дві. 150 гривень.
І сонечко сховалось від сонечка. А скільки блюдо таке коштує? Блакитне. Блюдо є, ціни нема. І так, які же гудзики я собі придбала? Ну, чогось мені оці сподобались найбільше. Латунь, в емалі. І мені чогось нагадало це такий хоровод. Жінки і чоловіки. Ось. Бачите, ось такі цікаві. Взяла два однакових. Так, і гудзики, які я сьогодні планувала вам показати, оскільки літо, хотіла показати вам ось такі гудзики сонечка. Це гудзик скляний. Я маю такі більш пізніші, пластикові, але пластикові мене не дуже радують. А ось такий гудзичок скляний сонечко, це десь 70-80-ті роки, Чехословаччина. Ну, а оцей гудзик, Антикварний. Він малюсінький, чорне скло з посрібленням. От єдине, що не можу сказати, чи це дитячі, чи це дорослі, тому що тема комах використовувалась дуже часто і навіть в дорослому одязі. Тож ось такий антикварний гудзик хочу вам сьогодні показати. Ну і, в принципі, отакі гудзики сьогодні я придбала.
Рушник вишитий на полотні хрестиком, троянди, пташки і напис «Зелен дубочок на яр похилився». Отак, мережево ручної роботи. Отака краса на Чернігівщині.